Так, підписник один просив зазняти, як ззаді решітного стану, яка у нас бляха стоїть. Бо всіх за кордону, що йдуть, і в нього так само йде ось тут така гума. Брезент, гума. У нас от така ситуація. Ну, це будемо ще ось це підварувати, бо тут то вже як вийдемо на двір, продувати, це недовго. У нас стоїть така бляха, і вона десь зараз скажу, вона має десь п'ятнадцять сантиметрів висоти. У нас і регулюється от на таких пазиках, звідси і звідси. Ми так розуміємо, воно щоб регулюється, щоб менші втрати були так само. Бо є колоски, де сиріше, де сиріше зерно не вимолочується, то ми от підняли, у нас піднято на три з половиною сантиметри. Колоски сюди попадають, щоб не вилітали, ну і довше затримує. Ну, зерно так чуть грязніше виходить, але може і не треба, може і рівніше. Ми дивимося по культурах. От соя була, це після сої налаштування, соя була е, сирувата, то ми так зробили. На зернові ми менше дивимося по чистоті зерна. Вона от така порвана та бляха, ну то до нас воно таке було. Тут всередині от такий стан. Е, решето. Це саморобне з Нивовського нижнього. Тут воно все підходить і ось цю сторону вкорочується, а там додається. Якраз звідси вроді п'ятнадцять сантиметрів, ну є відео, п'ятнадцять сантиметрів вкорочуємо, а туди додаємо. Нижнє теж саморобне. Зараз покажу, які стояли. З двойки бляхи стояло ось таке. Це оригінальне. Ну, тут його ну, ремонтувати нема смислу, воно вже поліплене. А верхнє, верхнє, той то верхнє, а нижнього то вже, певне, і немає. Ну, там вже, а може ще дає, там вже живого місця не було. Воно зроблено з міліметрового металу, вже перетерте, переломане.
Така ситуація. Замінили один соломотряс, поставили цей, що поставили так, як ми казали, той, що нам дали. А свій соломотряс відреставрували і буде на заміну. От яка різниця між, ну, по довжині одинаково. Ось тут такий соломотряс, а оце наші. Зад вищий. Е, ну, як вищий? Він не вищий, просто у нас лоток йде. А цей такий. Зараз покажу ще, як реставрували. Ось так реставрували це, цю частину. Тут не робили таку решітку, просто посверлив отвори і попрорізав, тому що це з двойки, а тут одиниця. І тут вже тих ребер не потрібно, воно не прогинається. Так, і тут всередині йде пластина на болти і прихвачено звідти. Але вперед просто тяжчий получається. І ми поставили там того, як, там той як легший, не, не наварено стільки.